Це надзвичайний за якістю та виконанням килим в розмірі два на три. Абсолютно квітковий дизайн, дуже багато різноманітних візерунків і наскільки вони дрібні, зараз ви побачите. Щільність просто, ну, вражає всяку уяву, бо погляньте, кожна ниточка – це вже візерунок дуже-дуже дрібний. Тобто настільки дрібний, що навіть ну, ну, все можна побачити. Багато кольорів, багато відтінків. За дизайном він класичний. Це класичний перський дизайн медальйон. За висотою ворсу зараз ми подивимося. Це десь вісім-дев'ять міліметрів. Ось він. Висока-висока щільність сприяє тому, що за ньому догляд дуже легкий. Тобто пилісос можна трошки замити, вологи він не боїться. Бахрома тут довга, має ось такі вузлики. Дуже красивий, абсолютно розкішний килим. Ось такий. І ще раз до ворсу, до візерунків, бо не можу встояти. Дуже красиві і дуже щільні.